Світ гік-індустрії не стоїть на місці, а тому поглянемо на все цікаве, що трапилось у кіно, коміксах та іграх по цій тематиці за останні два тижні. Нова глобалка Марвел, яка повинна змінити увесь всесвіт. Перші деталі фіналу Ultimate Всесвіту та його коміксу Ендгейм. Новини щодо Чорної Пантери три та Месників п'ять і шість. Нові серіали та фільми від ді сі та Джеймса Ганна, а також перенесення гри про пригоди Капітана Америки та Чорної Пантери. Поїхали! Марвел Зомбі продовжені на другий сезон. Про це повідомив інсайдер Даніель Рітхман. За словами інсайдера, хоч серіал і мав відкритий фінал, проте роботу над продовженням розпочали тільки після аналізу успіху першого сезону. Тож до виходу продовження чекати ще довго. Дуейн Джонсон в інтерв'ю The Hollywood Reporter заявив, що не планує повертатися до ролі Чорного Адама та взагалі брати участь у майбутньому ді сі ю.
Ми чудово провели час на фільмуванні. Мені подобалося втілювати цього персонажа та знайомитись з іншими персонажами цього всесвіту. Бажаю цьому всесвіту всього найкращого.
Нагадаю, що Дуейн та його фільм повинні були стати чи не повним перезапуском франчайзу Зака Снайдера, проте вихід Чорного Адама збігся зі змінами у Warner Bros. Та приходом до влади Джеймса Ганна, який при цьому також бажав зробити повний перезапуск, але авторський і без Джонсона та інших ідей Снайдера. До речі, про це. Ви цього просили, і Джеймс Ганн вас почув. Спін-оффи про Бетмена Мета Рівза не працювали, тож скасували. Бетгерл не працювала, тож знищили. Генрі Кевіл і Скеля Джонсона разом зі всесвітом Снайдера не працювали навіть у вигляді Елсворлда, тож знищили також. Старі анімаційні пригоди героїв не працювали. Знищили і перезапустили. Але, але, але... Ідея створити окремий спін-офф серіал про Джиммі Олсена, в якому головним лиходієм буде Горила Грод, ну це прям десять із десяти, це прям Джеймс матінко, який же він геніальний Ган. Це прям сотня Еммі та десятки золотих глобусів, та можливо навіть і Оскар дадуть, хоч це і буде серіал. Якщо що, це не прикол. Джеймс Ганн анонсував створення власного серіалу про Сев, о, точніше, про Джиммі Олсена. І те, як він круто і смішно буде відшивати десяток тупеньких дівчат, які на нього западають. Бо це смішно, якщо що. Що тут буде робити Горила Грод, не зрозуміло. Сподіваюся, не западати також, бо у Джиммі не буде жодного шансу сказати телепату ні.
Трішки меншим за значенням вийде анонс серіалу за мотивами класичного графічного роману Алана Мура «В значить Вендетта». За інформацією джерел Variety, у якості продюсера за серіал буде відповідати сам Джеймс Ганн. Сценаристом серіалу стане Піт Джексон, а шоуранера ось якраз зараз активно шукають. Чи буде це нормальна адаптація, чи перероблювання та адаптація сюжету для сучасного глядача з усіма змінами, про які ви подумали, не зрозуміло. Вихід шоу варто очікувати не скоро, десь починаючи з дві тисячі двадцять сьомого, а скоріше за все з дві тисячі двадцять восьмого року. Стало відомо, що реліз серіалу ді сі ю «Лихтарі» про детективні пригоди Корпуса зелених лихтарів на землі станеться раніше, ніж всі думали. Не у середині дві тисячі двадцять шостого року, а на початку цього року. Про це повідомив сі і о Warner Bros. Девід Заслоу у приватному листі до акціонерів. Алан Річсон в останньому інтерв'ю розкрив трішки більше деталей щодо свого спілкування з Джеймсом Ганном про можливості оренди своїх акторських талантів у новий ді сі ю. Актор заявив, що міг би зіграти Бетмена чи іншого відомого героя, але хоче щось менш банальне та ідеальне. Пряма мова.
Саме про це я й говорив із ними. Я хочу зіграти когось трохи неоднозначнішого. І я сказав їм, я пояснив, що якщо вже беруся за цю роль, то хочу саме такого персонажа, який мені цікавий. Тож так, я хочу зіграти когось більш неоднозначного, ніж типовий, чистий головний герой.
Тут одразу на думку приходить червоний ковпак, але він занадто старий для цієї ролі. Можливо, Аквамен, якого вже грав цей актор, до речі, у серіалі «Смолвіль», але я не думаю, що Джеймс Ганн захоче вводити Аквамена такого самого, як був Джейсон Момоа, тож ставлю на якогось лиходія чи навіть одну з дівчат Джиммі Олсен. Трішки про поганих людей. Пам'ятаєте Фамке Янсен, яка зобразила першу версію персонажки Джин Грей на великих екранах і яку всі так полюбили, так? Так ось, вона повідомила, чого не захотіла повертатися до цієї ролі у «Месниках п'ять».
Мені зараз важко просто думати про минуле, перейматися чи розмірковувати про роль, у якій у мене лише кілька реплік. Мені це просто не здається чимось особливо цікавим. Я на іншому етапі. Я це заслужила. Адже за моїми плечима вже вісімдесят фільмів.
Ну і все було б добре, і ми все прийняли, якби Фамке не виявилася звичайною Т П. Стало відомо, що актриса приїде на Комікон Росія, який пройде у грудні цього року, тож можете записувати цю актрису у список підарасів. Також у цей шановний список можете записувати і художника Марвел Есада Рибіча, він хорват, якщо що. І він також буде присутній на цій виставі уродів у якості хедлайнера та поважного гостя. Останній, до слова, був художником у нещодавній серії коміксів «Чужий проти месників», або, наприклад, він же малював «Секретні війни» Джонатана Хікмана дві тисячі п'ятнадцятого року.
Тож є досить авторитетною особою у ком'юніті комікс-фанатів. Ну що сказати, ідіот ідіот. Стало відомо, чому Едгар Райт колись відмовився поставити фільм «Людина-мураха» та тим самим трішечки порушив перші дві фази ем сі ю та сюжет ери Альтрона. Довгий час ходили чутки, що у нього був творчий конфлікт з Кевіном Файгі, через що його і звільнили. Це трішки іншими словами і не так в лоб, але підтвердив англійський режисер у ході промокампанії свого нового фільму «Людина, яка біжить». Пряма мова.
На той момент ідея зняти цей фільм мене надихала. Хотілося внести щось своє у цей жанр. Але за час між презентацією задуму, моїм підписанням та реалізацією цього фільму, вся франшиза стала нереально успішною. Вона набула свого фірмового стилю, і те, що мене в ній приваблювало, зникло.
Зазначу, що у Едгара досить унікальний і неповторний стиль, як сценарний у його картинах, так і режисури і особливо монтажу. Тож зрозуміло, чому Марвел після фінансового успіху «Месника» у дві тисячі дванадцятому році не хотіли давати йому цієї свободи та мріяли про двадцять однакових фільмів, які привели нас у посередню четверту фазу ем сі ю. Марвел у деталях показали новий костюм Мета Мьордока, який він вдягне у другому сезоні «Народжений знову». Виглядає прикольно та стильно, те, що треба для сліпого супергероя. Стало відомо, що фільмування «Месників шість. Секретні війни» почнеться у квітні дві тисячі двадцять шостого року. Проте через відкладену прем'єру п'ятої частини інформації про кастинг, сюжетні фабули та учасників фільму повинно бути дуже і дуже мало. Думаю, що офіційно про це кіно нам почнуть повідомляти тільки через два місяці після прем'єри Думсдея. За чутками, поява Патріка Стюарта у ролі професора Ікс в «Месниках п'ять Думсдей» може стати останньою роллю цього актора у кар'єрі. Після фільмів він хоче піти на пенсію та зав'язати з кінематографом взагалі. Нова частина «Чорна Пантера» стане одним з перших фільмів сьомої фази ем сі ю та матиме назву «Тіні Ваканди». Фільмування планують почати у червні-липні дві тисячі двадцять шостого року. Головною героїнею стане Шурі. Перший офіційний трейлер фінального сезону «Хлопаки» покажуть на спеціальному заході шостого грудня. Stay tuned. Також до кінця року нас побалують і першим повноцінним трейлером до Супергерл, який за чутками вийде у грудні. Чекаємо. Повідомляю, що фільмування Глиноликого завершено, і тепер фільм точно потрапить у кінотеатри десятого вересня дві тисячі двадцять шостого року.
Колін Фаррелл заявив, що нарешті отримав сценарій до сиквелу Бетмена від Мета Рівза і назвав його просто неймовірним та справжнім шедевром. Ми, звичайно, Коліну віримо і дійсно віримо, що цей сценарій, що писався десь двадцять п'ять років, він реально геніальний. Сценарист Майкл Волдрон у сесії запитань та відповідей на Reddit заявив, що не планує розповідати нічого з того, що не увійшло у перші два сезони Локі, а також яке його власне бачення майбутнього цього персонажа у ем сі ю. Це просто, за словами сценариста, у нього є сценарні заготування, та він бачить теоретичні можливості у виході продовження цього шоу, тож не хоче розкривати всі карти, щоб потім знову не придумувати щось нове. А ви б хотіли побачити третій сезон Локі? Напишіть у коментарях. Я б з радістю подивився. Перші два сезони мені дуже і дуже сподобалися. Ну а тут я хочу подякувати всім людям, які допомагають цьому проекту. Особлива подяка йде Звероїду, Павлу Головачову, а також Ярославу Левченку, Фрімену, Дмитру Іванову, а також Лагужу. Дякую вам величезне. Ну і всім вам, людям, які донатять, а також є постійними спонсорами проекту. Якщо ви також хочете допомогти проекту ТВОЄ КІНО плюс і вам подобається цей контент, ви можете стати або постійним спонсором, або кинути пару гривень на камеру, щоб я знову з'являвся у кадрі. Дякую, поїхали далі. Перейдімо до коміксів. Нарешті добре показали нового Джокера з Абсолют Всесвіту. І він просто неперевершений. Побачити ж цього божевільного мутанта у дії можна буде вже десятого грудня, коли вийде п'ятнадцятий випуск Абсолютного Бетмена. Флеш у своєму сольному Абсолют Рані отримає можливість завітати до інших героїв цього всесвіту та стане таким собі першим зв'язком з іншими серіями. Сценарист Абсолют Флеша Джеф Ламір прямо заявив, що зараз активно працює над історією, де Уоллі зустріне інших героїв у майбутньому випуску своєї серії. Проте, проте, він зазначив, що у видавництва зараз немає чіткого бачення загального всесвіту. Пряма мова.
Вірите чи ні, але ми поки що не планували спільний сюжет у абсолютному всесвіті. Але коли це станеться, то, гадаю, усі автори обов'язково будуть у це залучені.
До речі, про цей самий Абсолют Всесвіт. Скотт Снайдер в інтерв'ю для видання Hero's Journey повідомив, що у нього присутньо дійсно багато ідей для продовження лінії Абсолют Бетмена. За словами сценариста, зовсім скоро ми побачимо віддалення Брюса від своїх друзів, щоб їх зберегти від неприємностей, першу зустріч зі Страхопудлом та Poison Ivy, місцевим Пінгвіном та Рідлером. Ну і додав, що майбутній кросовер з Чудо-жінкою буде пов'язаний з метою порятунку Кілер Крока від його перетворення у монстра. Всього ж поки заплановано десь п'ятдесят-шістдесят випусків коміксів, тож ніякого ультимативно ганебного завершення всесвіту незабаром не планується.
Ах, дивимось у сторону Марвел. ді сі на початку наступного року трішки стане брудніше. Анонсували шість досить комічних, але красивих каверів для певних коміксів, де персонажі будуть зображені як панк-рокери. Де ж можна буде побачити ці лімітовані камери? Так ось, Супермен тридцять четвертий випуск, Бетмен Супермен World's Finest сорок сьомий випуск, Justice League Unlimited п'ятнадцятий випуск, Superman Unlimited дев'ятий випуск, Supergirl дев'ятий випуск та Action Comics номер тисяча дев'яносто чотири. Ну а тепер від веселого до сумного, до ультимативного всесвіту Марвел. Продемонстрували перші сторінки з першого випуску Endgame, на якому ми можемо побачити спроби вартових галактики знайти собі союзників та засоби, щоб побороти Мейкера. Серед іншого тут можна помітити космічну версію Шибайголови, чорношкіру версію Модока, Фенікса та деяких інших персонажів класичного Марвел у нових формах. Також нам продемонстрували місцевих целестіалів, тож початок Ендгейму варто чекати не на землі, а саме у космосі. Перший випуск коміксу поступить у продаж тридцять першого грудня цього року. Але що ж буде далі після Ендгейма? Днями стало відомо. У середині наступного року станеться Армагеддон, який змінить усе розташування сил у всесвіті Марвел. Події матимуть старт у серії Капітан Америка від Чіла Здарські, а також із раніше згаданого Ендгейма в Ultimate Всесвіті. Додатково зіграє в цій історії пригоди Майлза Моралеса в ультимативному всесвіті, з якого він приніс в основний шістсот шістнадцятий таємничі коробки Мейкера, які, нагадаю, можуть надати звичайним людям суперсили, та які Тоні Старк відправляв звичайним людям в серії коміксів Ultimate, щоб вони ставали тими героями, ким повинні були стати. Саме Здарські доручили створити історію, яка, за словами Марвел, змінить обличчя наймогутніших героїв Землі вперше з часів виходу Месники Disassemble. Якщо що, це там, де багряна відьма трішечки поїхала дахом та почала спочатку знищувати месників, а потім взагалі створила всесвіт День М, що згодом призвело до знищення мутантів та секретному вторгненню, але це дуже-дуже великий пласт історії. Ну і виклали промо, на якому написано «Станьте свідками початку кінця». Натякає на епічність або на черговий рекламний трюк. Хто цей герой на арті, до слова, поки невідомо. Схожий трішечки на Хоумлендера. Зазначу лише, що майже всі останні глобалки Марвел, особливо Bloodhunt, були жахливими. Тож, дійсно не раджу робити високі ставки і на цю.
А ось і перші задатки до цього Армагеддону. Організація «Щит» повертається у Марвел. Сценарист Чіп Здарський нарешті повертає могутню шпигунську організацію з андеграунда та покаже їх нове життя у шостому випуску коміксу «Капітан Америка». Нагадаю, що «Щит» був розформований після подій Таємної імперії, де Кепу промили мозги та змінили часовий континуум, в якому нацисти та Гідра пробралася до всіх керівних ланок світу та США, тим самим створивши другого Капітана Америку, точніше Капітана Гідру, якого потім здолав Капітан Америка із реального там, коротше, неважливо. Обіцяють появу старого нашого знайомого Ніка Ф'юрі та першу появу декількох нових персонажів для коміксів Марвел. Сценарист Джастін Джордан та художник Джон Бівінс подарують нам нову історію Malevolent, яка буде розповідати про світ, де через науковий експеримент відкрився портал у пекло, і люди протягом наступних тридцяти років вчилися виживати, а потім знайшли спосіб знищити цих демонів та закрити портал. Нагадаю, що раніше цей творчий тандем працював над божевільним коміксом The Spread, який прям був чудовий. Перший випуск вийде вже двадцять восьмого січня, а малюнок на сканах сторінок виглядає дуже насичено та стильно. Чекаю. Відеогру Marvel тисяча дев'ятсот сорок три Rise of Hydra перенесли. Це стало вже другим офіційним перенесенням цього проекту з часу його анонсування. Гра тепер не вийде на початку дві тисячі двадцять шостого року, як про це стверджувалося раніше, а вийде десь у дві тисячі двадцять шостому році. З погляду на рекламну кампанію цієї гри, а точніше повну відсутність цієї кампанії, я думаю, що до її виходу ще досить довго, може навіть понад рік. Тож, чесно кажучи, не думаю, що це останнє перенесення цього проєкту. І закінчу дивним анонсом. Лего вперше за дуже довгий час, а саме дев'ятнадцять років, випустить набір конструктора по фільму «Людина-павук три» від Сема Реймі. Якщо це не знак з небес для продовження сольних пригод павучка Тобі Магуайра у вигляді четвертої частини, то що тоді? Хотіли побачити такий фільм? Або хотіли просто отримати таке Лего? Напишіть у коментарях. Або можете просто написати коментар та підтримати це відео. У разі, якщо вам сподобався цей випуск, буду радий вашому лайку та підписці на канал. Якщо у вас є вільна гривня після допомоги нашій армії, буду радий спонсорству або донату. Всі посилання в описі до відео або у першому закріпленому коментарі. Ну а ми ж побачимось зовсім скоро у наступному випуску Geek News.